Важливо, як ніколи, у надзвичайних умовах війни грудне вигодовування може врятувати життя. Медики наголошують, це найкорисніша, найбезпечніша та найзручніша їжа для малюка. Адже материнське молоко містить безліч корисних компонентів, яких у штучному годі й шукати. Годуючій мамі не потрібно нічого мити, кип'ятити чи стерилізувати. І немовля може отримати все необхідне в достатній кількості у будь-який час дня і ночі. А ще такий фізичний контакт не лише захищає, але й дарує відчуття безпеки. Тож нині, як ніколи, агітують за вигодовування грудьми.
В цей період, коли не завжди може жінка дотримуватися і правил санітарної гігієни, у молоці міститься дуже багато різних речовин, які є захистом від інфекційних захворювань. Тому в цих умовах це надзвичайно важливо. Взагалі ми, педіатри, рекомендуємо, якщо жінка не знає, чому плаче її дитина, чому вона неспокійна, то перше, що вона має зробити, це прикласти до грудей. Якщо дитина хоче їсти, вона отримає їжу. Якщо вона хоче пити, то, як ми говорили вже, що 90% грудного молока – це є водичка. І плюс це заспокоєння. 9 місяців дитинка перебуває в лоні матері, це є одне є ціле. Після того, як дитинка народжується, вона є з мамою, продовжує бути одним цілим. І тому навіть присутність мами, запах молочка – це вже є заспокоєння для дитинки.
Дають поради медики нині і як не втратити лактацію у стресових умовах. Кажуть, головне зосередитися на собі та дитині. А ще якомога частіше прикладати малюка до грудей і не соромитися попросити про допомогу та моральну підтримку.
Насамперед подумати про те, що це спосіб вижити її дитині, що це є надійний захист, величезне бажання годувати. І дуже важливо, щоб така жінка, якщо вона десь стресує, нервується, отримувала ще й психологічну підтримку. Дуже важливо, щоб вона мала можливість комусь зателефонувати, якщо немає людини, яка є поруч, і отримати таку підтримку.
Вчасну та кваліфіковану підтримку, наголошують лікарі, завжди можна отримати і у дитячій поліклініці. Саме із цією метою тут працюють дві школи – молодої та майбутньої матері. І хоча, зважаючи на реалії сьогодення, їх довелося перевести в онлайн, на сайті щотижнево висвітлюють актуальні питання, а ще охоче консультують жінок за потреби і телефоном. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.